Наш, э, но пока люди этого не понимают. Кличко, э, не смешите меня.
Шляхи один веде у пекло, інший шлях веде тебе у світ.
Девушки, добрый вечер. Меня Виктор зовут.
Щоб знайти той шлях, послухай своє серце, твоє серце знає,
Я журналист интернет-издания «Новости Украины from Kiev». Вот сейчас ведем трансляцию прямую через iPhone. Ну, у кого какие гаджеты. Скажите, почему вы сюда пришли сегодня?
Чтобы отстаивать свое право быть европейцами.
як його знайти.
Вы после работы пришли?
Да.
Не спи, моя рідна земля,
А домой пойдете?
Ну, совсем поздно пойдем.
Да.
Пойдете, да?
прокинься, моя Україно,
А вы только будете после работы приходить, да?
И не только, мы приходим, когда есть время.
відкрий свої очі у світ.
Скажите, вот скажите, пожалуйста, вот э, говорите, о, отстоите свои права за то, чтобы быть европейцами. А что такое Европа? Наши люди понимают, что такое Европа?
Ну, некоторые люди, которые вот вешают вот эти странные плакаты, на которых написано, что э, если нас пустят в Европу, то сразу будут однополые браки и прочее. Я понимаю, что они этого не понимают. Но главное, то, что я понимаю под Европой, это именно э, превосходство тех демократических принципов, которые у нас еще нету, и их э, не совсем все одобряют. И нету вопроса Тимошенко как такового, что это единственный вопрос. Это вопрос правосудия. Будет у нас правосудие или не будет?
Скажите, понятно, скажите, а за что вы выступаете сегодня? К- какие лозунги вы сейчас поддерживаете? Потому что э, тут,
Что мы не быдло, это главное. То есть мы не будем тупо ждать, когда нам будут навязывать волю какие-то непонятные...
тут возникает когнитивный диссонанс, когда я слушаю активиста, который говорит Януковича в отставку, там, Рождество без Януковича.
Сейчас, сейчас нам главное доказать то, что мы европейцы, то, что мы не быдло. Кто как относится к Януковичу, я тоже, я тоже не в восторге от
Это их проблемы.
Нет, я, я имею в виду...
Януковича, но сейчас он, именно он, законно выбранный президент, он должен принять это решение и поддержать то, что считает нация, а не то, что
Ясно. Ясно. Скажите, но просто я к чему, что цель Евромайдана одна, а заявляют с трибуны совершенно другое.
есть трибуна свободная, каждый может высказать свое мнение.
Нет, но подождите, не каждый и выходит к трибуне, понимаете? Ну, допустим, не, не любого из толпы могут туда принять и дать микрофон.
Почему? Подойдите, вас примут. Вы постоите в очереди, но вас примут.
Но, вы знаете, я, я журналист, поэтому я должен освещать события, как все происходит.
Я вчера видела, что принимали всех, и те, которые не, э, ну, не говорили то, что нравилось организаторам. Говорили все.
Но, понимаете, главный посыл тут э, Януковича в отставку. Так кого в отставку? Тех людей, которые подписывают соглашение об ассоциации.
Это все-таки неправильный посыл.
Это не самый правильный посыл.
То есть это проблемы выступающих
То есть это, но
Вот.
все-таки.
это проблема тех, которые пришли, они высказывают свое мнение.
Вот, вот, э, вот, да, вот вы правильно говорите, просто хотел услышать от людей, я несколько человек опросил. Скажите, а вот вы жили в России, Евросоюзе, в одной из стран Евросоюза, чтобы сравнить?
Не жили, были, да.
Мы не жили, но там очень часто бываем, и мы понимаем, как там люди.
А где, где, где именно?
Британия, Германия, э, Польша. То есть, э, ну, возможно, действительно, в смысле экономики там не все так радужно, но именно отношение к людям и как раз эти гуманистические, демократические ценности, это видно даже для туристов, что там по-другому к этому относятся.
А скажите, когда, ну, требования Евромайдана, я так понимаю, требования людей, они хотят от правительства подписи на документе о подписании, э, на документе про ассоциацию с Е С. Когда, если документ будет подписан, ваша миссия как активистов закончится?
Да.
Да? Ясно.
Ну, сейчас власть легитимная.
Ясно, спасибо.
Да, хорошо.
Так, вроде люди грамотно рассуждают. Давайте спросим еще.
Вставай, мила моя, вставай. Вставай, мила моя, вставай,
Так, что у нас здесь? Что у нас здесь? Полно студентов. Так, полно студентов. Люди среднего возраста, пенсионерия. Водят хороводы. Так, что там хоровод? Хоровод, что там происходит? Что происходит? Уважаемые телезрители, хороводы водят. Так, сейчас, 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 сейчас спросим, сейчас. Так, что у нас? Что у нас тут? Молодежь радуется. Молодежь радуется. Так, что это такое? Девушки, здрасте, меня Виктор зовут, журналист новости Украины from U A. Ведем прямую трансляцию. Скажите, ваш ректор тоже здесь сегодня с вами?
А, наскільки я знаю, нашого ректора зараз немає, оскільки він щойно давав інтерв'ю на, на телеканалі.
То есть он не работает?
Як це не працює? Він працює!
А скільки?
Він...
Час чи два на день?
Ну, я цього не можу сказати, але я знаю...
Вас з пар відпустили, так?
Е, ну, завтра в нас буде збиратися.
Могилянка, і ми будемо вибирати наш страйковий комітет.
Графік? Ага, ага. Скажіть, будь ласка, ну ви графік якийсь напрацювали, як будете сесію зимову здавати?
Побачимо, для нас зараз головне захистити Україну, а потім...
Від чого захистити?
Ну, ми боремося, ну ви ж знаєте, за що ми боремося.
Ні-ні-ні, я вас питаю, я нічого не знаю, я, я як журналіст нічого не знаю, приходжу, питаю людей. За що ви боретесь? Проти кого?
Ну, ми, ми не проти кого, ми боремося за вступ України до, Є- до Європейського Союзу.
А ми зараз не вступаємо, до речі.
Вступимо.
Коли?
Ну, двадцять восьмого буде проходити збір в Конгресі, тоді побачимо. Ось ми якраз боремося за те, щоб двадцять восьмого числа.
Так. Ну скажіть, будь ласка, ну це ж, це ж тільки підпис документу, він ще нічого не означає. Це буде ратифікація. Е, ну, ва- ваші колеги-студенти відрізняють підпис документа від е, участі держави будь-якої в Європейському Союзі.
Ну, звичайно.
Так? Скажіть, які ваші вимоги конкретно і до кого?
Ну, я, для, я стою тут як представник Києво-Могилянської академії, і я вимагаю того, щоб Україна вступила до Європейського Союзу.
Так, так. Як вона вступить, якщо це нелегко? Ну, ви, ви ж, ну, ви ж розумієте, ви ж, це ж Могилянка один з елітніших, одна з елітніших інституцій держави, тому я й питаю.
Ви намагаєтеся, я бачу, ви просто намагаєтеся спровокувати зараз.
Чому це? А чому це ні?
Що таке, що сталося?
Ну, послухайте.
Дівчат, це ж не, це ж не провокаційне запитання, це нормальне
Які, які запитання?
Ну, от давайте,
запитання.
Яке запитання? А можете мені задати питання?
задавайте.
Е, ні, я хочу, щоб ви разом відповіли, бо якщо...
Так.
Вона теж з Могилянки, бачите?
Я теж змогла.
Я розумію, але якщо ви сюди... А значить, які ваші вимоги конкретно і до кого? От якщо ось тут ви стоїте, вимоги ваші.
Вимога, основна вимога до президента Віктора Федоровича Януковича підписати асоці... угоду про асоціацію двадцять восьмого листопада на саміті у Вільнюсі. Це основна вимога, за яку ми тут стоїмо.
Так, я це сказала.
Так, ну, ні, ви не так сказали, пробачте. Е, так, далі, так.
Далі. Це наша основна вимога. Ми не стоїмо за якусь політичну партію, не підтримуємо ніякі політичні гасла.
Так. Так, так.
Особисто я стою на, саме на Майдані Незалежності через те, що тут немає політичної е, символіки, і це мені дуже подобається, що в нас лише прапор України і прапор Європейського Союзу.
Скажіть, будь ласка, ось там я був сьогодні ем, у день на Європейській площі, там, та на, біля Кабміну, там купа цих партійних прапорів. Як ви до цього ставитеся?
Раз, два, три, пошли.
Я до цього ставлюся, в принципі, позитивно, але е, ну, я не хочу, щоб хтось піарився на тому, що люди зібралися і хочуть в
Поїхали.
Ось.
Європейський Союз.
Ось. Е, скажіть, будь ласка, якщо вимога буде ваша виконана, ви, ви підете звідси, як ваша місія закінчиться, як активістів?
Що по що в нас трапляється, я скажу. Це нормально буде?
<laughs> Знаєте, якщо люди будуть продовжувати стояти і вимагати імпічмент Януковича, навіщо?
А навіщо? Він же, він, він же, ну, я розумію, що е, вимога Євромайдану така, що підста, поставте підпис під документом. Якщо керівництво держави цю вимогу виконує, то,
Дивіться, якщо е, потрібно не лише підписати, потрібно на справі виконувати і, і підтягувати українські стандарти до європейських, тобто необхідно покращувати всі сфери життя.
то ж, так. Але ж на це час потрібен, ви розумієте? Я, це ж не буде, що він підписав і одразу на наступний день там щось там, зміни якісь.
Ну, е, якщо чесно, я не можу настільки спрогнозувати ситуацію, тому що кожного дня все змінюється.
Да, друзі, давайте я мікрофон не буду мішати серйозно.
Я думаю, що приходить двадцять восьмого числа
Е, так, для оголошення
Ну
після цього, і ми вам
молода людина.
обов'язково.
скажемо наступні дії.
Бо, бо я чому питаю, що е, в п'ятницю, суботу цілі тут були заявлені одні, а з трибуни вже кажуть відставку там Азарова.
Привіт, Майдан! Мене звати Станіслав. Я студент Київського національного університету імені Тараса Шевченка.
Так кого, кого ж пропонуєте на їх місце?
Шановне товариство, студенти з мого рідного вузу, у нас сьогодні дуже важлива проблема для обговорення.
Кого ж ці люди пропонують на їх місце? Бо я не, не зовсім зрозумію.
Нам завтра Могилянку зустрічати впадло.
Один за те, другий за те.
Шевченка.
Ну розумієте, про що я. Так нема, нема єдиної точки, точки зору.
Правильно, і нам треба це все гарно обговорити, щоб
Ну,
Що?
організувати. О восьмій тридцять вечора сьогодні, о двадцятій тридцять, прошу всіх студентів Шевченка орієнтуватися на наш стяг.
єдина, єдина основна ціль – це за євроінтеграцію. Це основне гасло і основна мета.
Скажіть, будь ласка, останнє, мабуть, питання.
Київський національний університет. Біля Щека, біля Щека і Кирила і Либідь.
Чи ви жили у Росії і Європі, щоб можна було порівнювати?
Ми зустрінемося і обговоримо все. Пишіть людям, видзвонюйте з інших факультетів, ви повинні бути всі.
Що ми там, допустимо, припустимо,
Е, ні.
Це рішення стосовно руху до
європейці, а не, а не там, значить, митний
Доводилось,
Європи, це рішення не
союз.
доводилось подорожувати
одного чи двох факультетів, це рішення всього
Так.
до Москви і в Польщі.
вузу. Ми переконані, що з нами всі студенти Київського національного університету.
Це мій особистий досвід. В принципі, так.
Якщо не всі присутні тут, то морально всі.
Е, різниця є велика.
У чому? Розкажіть, будь ласка, ну для наших читачів вони дивляться.
Дякую за увагу. Хто не скаче, той не скнув.
А що це за видання? Куди?
Новини України from ю ей.
Хто не скаче, той не скнув. Хто не скаче, той не скнув.
Я можу, можу посвідчення показати, якщо вам це.
Хто не скаче, той не скнув.
Добре.
Дякую.
Розумієте, просто справа навіть в тому, як люди відносяться
Так.
Слава Україні!
один до одного, як люди відносяться до різних соціально вразливих груп населення.
Слава Україні!
Тут питання і дискримінації, толерантності.
Так.
Слава Україні!
Тобто е, європейські люди, вони більш толерантні до різних груп населення.
Друзі, до нас приєднується людина, яку я навіть не буду представляти.
Е, це особистий досвід.
Я думаю, ви знаєте
Я не можу говорити, що всі
Так.
її всі.
е, росіяни там е, нетолерантні чи якось дискримінують людей.
Будь ласка, це хто?
Я не можу говорити за всіх, але те, що я бачила, мене вражає.
Здрасте.
Те, що як кричать хохли нам, українцям, я особисто сама з Західної України, хоча зараз вже четвертий рік проживаю в Києві.
Вітаю, шановні! Як ви померзли, ні? Тепленько? Ні, нормально. Я не стрибав, я, я, я не скнув.
І коли говорять там бандерівці і починають різні такі е, провокаційні заклики в сторону кричати, це дуже неприємно.
Сорі. Я, я, там, я там був, коли так заходив просто колись в дві тисячі четвертому точно. В четвертому заходив, дійшов до дверей ректора, ми постояли там, вирішили якісь
Але ж кажуть, донецькі там все таке. Теж кажуть, розумієте?
Розумієте, не в такому тоні це говорять.
питання, ну і пішли собі.
І воно так закінчилося, як закінчилося.
І не так часто, і не так... Ну, я не хочу зараз, це дуже велика дискусія, полеміка.
Тому, мені здається, тут всі зараз і стоять, мерзнуть, мокнуть трошки, але все одно стоять з посмішками,
Я думаю, що на ваше основне питання я відповіла.
Так, ще, ще одне питання, ще, ще одне питання.
тому що всі розуміють, що просто так от за сьогодні або там за завтра, і тоді розуміли, що просто так за там коротенький час нічого не зміниться.
О, чи є е, недоліки у Євросоюзі?
Недоліки в Євросоюзі?
Це вічний процес,
Так, так.
Звичайно, я не маю нічого ідеального.
процес саморегулювання, скажімо так.
Я розумію, це загальна, загальна відповідь, а конкретно, що можете відмітити?
Треба сьогодні бути трошки кращим, ніж ти був вчора. Ну, це моя така особиста думка.
Відповісти, що конкретно?
Здається, що вона працює.
Ну, в принципі, дехто говорить, що недоліком може бути те, що пенсійна реформа там збільшують, е, е, довше будуть, ну, довше, пізніше виходити на пенсію.
Працює, причому на кожного, якщо на себе накласти цю, скажімо так, трофей цей, працювання над самим собою. І мені здається, що сьогодні все, що відбувається тут, що відбувається там, взагалі, це все трошки краще, ніж було вчора для
Ну, я не можу назвати це таким аж сильним недоліком. Якщо пенсія достойна, то, в принципі,
Ви
України.
можна якось
Я дуже дякую вам, що ви тут сьогодні.
знаєте, я вам скажу, моя тітка живе у Німеччині, у містечку на, на границі з, зі Швейцарією.
Дуже дякую. Дякую, дякую тобі, що знайшов час зайти, тому що купа всього відбувається, і я розумію, що е, тема, котра нас сьогодні тут зібрала, вона непроста тема, і не можна сказати, що воно все однозначно там так, а там так.
Вона каже, я її, я її навмисно запитав сьогодні, вона каже, пенсії у пенсіонерів маленькі, але вони можуть жити, ну якось там жити, коли в них вони щось там купили за, за деякий час раніше.
Але ви знаєте, що якщо вам запропонувати, ну якщо мені запропонувати, я просто буду говорити про себе, якщо мені запропонувати е, з одного боку в одній руці, наприклад, смачну чорну шоколадку, а в іншій руці дати якусь, ну, лайно якесь дати, то само собою, що я оберу шоколадку.
А якщо вони орендують там якусь квартиру чи хату, все. І є там теж соціальна е, несолідарна пенсія, коли вдови, вдови отримують там більше пенсію за своїх чоловіків, ніж інші пенсіонери.
Хоча я розумію, що багато їсти її не можна, що вона не настільки корисна, скільки щось інше, і є нюанси, і карієс може з'явитися, і як там думки можуть трошки запоморочитися, але все одно я її оберу.
Бо я дуже хочу, щоб, ну, молодь, я, я переважно молодь опитую, бо це ж наше майбутнє. І я хочу дізнатися, що, що крім, е, е, що крім доброго нам, хорошого, може нам принести зближення з Євросоюзом.
Тому що це шоколадка, а не лайно. І зараз у нас так стається, що, що нам отак, от, отак в дві руки дали і сказали, ну обирайте.
Може негативні які? Бо ка пе ер ес теж казала, ви знаєте, що
І ми розуміємо,
Ну, так.
у нас немає недоліків, так.
що як би там не було, купу нюансів можна знайти і в цьому, що ми хочемо обрати неправильний, але треба на них звертати увагу, пам'ятати про них, думати і все одно обирати шоколад.
Я вам скажу так, спочатку можуть, може бути подорожчання цін, тому що ми захочемо підняти стандарти, так, і можуть збільшитися податки. Це може бути. І відразу не буде якогось значного покращення.
Ну, мені здається так.
Так.
Тобто перший період часу потрібно буде звикнутися і якось, е,
Тому романтизм, мені здається, треба, щоб лишався, але все одно треба
боже мій,
Перетерпіти.
робити крок ще раз назустріч, тому
перед, ну, тобто зразу не буває якогось
Так.
що нам не хочеться, щоб все, що в нас відбувалося в країні, до чого нас зараз намагаються так привести, е,
там, ну, ми зробимо цей крок і зразу ура, всі будуть щасливі, всі будуть посміхатися. Тому треба бути до цього готовим.
Так.
І треба розуміти те, що немає ідеального варіанту, але є альтернатива, яка краща від іншої альтернативи нашого шляху.
методами не дуже, не дуже хорошими, не дуже корисними для людей. Нам не хочеться, щоб все в нас було по вісім гривень. Як от є одна пісня хороша, ми на Михайлівській
Тому це...
Скажіть, е...
влітку її знімали, записували з приспівом «Вам гоп-стоп або Unforgiven», все по вісім гривень.
ой, я, я забув. Ну, я, я, я до вас повернуся, якщо я забув. Дякую дуже, що...
Все по вісім гривень.
А, ні, я згадав.
Таке враження, що нам все ж таки хочеться обирати своє, свою культуру і свою думку в першу чергу, тому що ми
Ваші батьки підтримують вас? Так. У вас буде якийсь графік спеціальний у Могилянці? Як сесію ж плануєте
У
думаємо так, як
провести?
нас сесія ще через два тижні, так що ми якраз до сесії, думаю,
ми думаємо. Ми хочемо робити ті кроки, котрі ми хочемо робити. Ми не
Добре,
встигнемо
хочемо, щоб нас
добре.
вибороти <laughs> Євросоюз.
якимось якорем хтось тягнув вниз, втопив і зробив з нас Чергове стадо. Ми вже відчули, що ми хочемо дихати вільно.
Что? Мнение молодежи вроде узнали.
Ну, якщо хочете, хочете, якщо ви тут підстукаєте, я вам просто приспів пісеньки це заспіваю, щоб ви зрозуміли, в чому вся справа.
Кстати, партийных флагов вроде нет. Вроде нет партийных флагов.
Тільки, тільки без вашої, без вашої допомоги ніяк не вийде.
Не знаю, что на Европейской площади делается.
Там, е,
Вот.
а хтось бітбоксить? Ні, є ще один мікрофон.
Ну что, что э,
Ну, добре, тоді так, у дошки є, я думаю, що може <clears throat> ритм спробуйте повторити, просто хоч дошку.
ребята выступают э, против нынешнего правительства, но, но вместе с тем они хотят, чтобы вот это правительство подписало соглашение об ассоциации. Когнитивный диссонанс, давайте узнаем. Ребята, в чем дело? Почему требуете, э, так понимаю, э, уряд, you are criminal, то есть э, злочинна влада. А які ваші вимоги конкретно? До кого?
Но, э, глядя на этот плакат, вы можете понять, что мы не требуем, а констатируем факт. Для начала.
Э, хорошо, но а что вы хотите от того, что, э, что какие ваши конкретно требования сейчас? Для чего вы тут стоите?
Мы считаем, что Украина свернула с правильного пути евроинтеграции сейчас. Не сама Украина, а правительство, которое ее представляет. Хотя на самом деле граждане, мы видим их позицию сейчас политическую. И то, что делает власть нынешняя, это все фикция, и это все не соответствует действительно настроениям общества.
Подождите, но президент Янукович вас